Україна, рік дві тисячі двадцять четвертий. У дев'яноста п'яти відсотків населення країни є фізичний документ, який встановлює особу – паспорт. А що спільного між молоком і паспортом? Термін придатності. Я хочу розказати вам кілька моментів, які вам буде корисно знати стосовно паспорта, який вичерпав свій термін придатності, або заміна паспорта. Поїхали! Пропоную взяти уявного Антона, у якого вже півроку просрочений паспорт. Через це йому важче влаштуватись на офіційну роботу, а інтернет-сайти вже відмовляються брати його документ для верифікації та надання послуг. Але це не біда. Антон завжди може знайти роботу, яка не буде офіційна, він не буде сплачувати податки, а гроші йому будуть перераховувати на карту. Його це влаштовує. І він не поспішає оновлювати дані. Але час йде. Його банк помічає, що його паспорт недієвий і лагідно з попередженнями і нагадуваннями блокує карточку. Антон вже почуває значний дискомфорт, адже без банківського акаунту в наш час він не зможе сплачувати ті послуги закладів, які відмовились від готівки. На блокпостах будуть задавати на одне питання більше, і кожен раз доведеться розповідати одну й ту саму історію. І зараз Антон вже біжить до ЦНАПу і платить п'ятсот гривень, чекає двадцять робочих днів, щоб йому видали документ. Або платить вісімсот гривень і десять робочих днів. Зараз найцікавіше, яка процедура заміни паспорта? Приходите в центр надання адміністративних послуг о дев'ятій ранку. Беремо через автомат собі талончик, обираємо заміна паспорта або відновлення втраченого паспорта. І уважно слідкуємо, коли ваш номер талону буде оголошеним. З собою мати копію вашого паспорта та ідентифікаційний код, а також гроші. Після того, як оголосили ваш номер, ви приходите в указаний на талоні кабінет. Там віддаєте ідентифікаційний код і копію вашого паспорта, а вам надають реквізити, куди ви сплачуєте за послугу. Після чого вас покличуть вже за прізвищем. Коли ви покажете, що ви все сплатили, вас попросять заповнити документ і надати ваші дані. Роблять фотографію, відбиток пальця, а також підпис. На цьому все. Чекайте десять або двадцять робочих днів. Після чого ви отримаєте смс на ваш номер телефону, що ваш документ готовий. А далі все як спочатку. Приходьте в ЦНАП, беріть талон, чекайте чергу, забирайте документ і краще робити це прямо зараз. Адже новий закон зобов'яжуть вас також надавати свої військові документи, а це вже буде залежати від вашого бажання. Дякую за увагу, допомагайте тримати фронт і удачі! Збір на радіоелектронну боротьбу для протитанкової третьої окремої в описі або тут за ку ар кодом. Все, слава Україні!